Давайте свої спочатку показуйте документи, щоб я знала, кому, з ким я.
Паспортні дані давайте.
Мені свої документи, щоб я знала, з ким я, да, з ким я заключаю договір.
Паспорт, ви прийшли договор заключати.
Я хочу знати.
З організації ПРАТ Коростишівгаз.
Покажіть мені документи, правоустановчі, ліцензії, щоб я знала, що ви маєте право на це все.
У нас ліцензія на сайті є.
Мені не треба сайт, у мене немає інтернету.
Немає інтернету?
Немає.
А телефон ви звідки взяли?
Ну, телефон, да. Да, телефон.
Інтернет тут, оказується, є.
Ні, немає, теж нема.
Серйозно?
Да.
І знімати не треба тут, добре?
Відео можна знімати без інтернету.
Ні, ну.
Ви не маєте права, це, держ- це е, ви на, на роботі. Я вас ма- Да, покажіть мені спочатку документи, правоустановчі документи, будь ласка.
Ви договор прийшли заключати. Паспорти даєте? А ви свої покажіть.
Ви покажіть, я до вас прийшла, не ви до мене.
Ну, ви прийшли, ми ж вам требуємо документи.
Ну, так покажіть свої правоустановчі документи.
Документи давайте, паспортні дані. Адрес.
Ви що, тут цирк у вас, клоуни чи що?
Адрес. Адрес. Ви прийшли договор заключати?
У вас тут клоунада?
Ви договор прийшли заключати?
Да.
Давайте паспорт.
Так я хочу знати, з ким я хочу заключити. Чи у вас є, чи у вас є дозвіл спочатку на це все?
То зразу ж вам дадуть в договорі, буде написано. Є у нас дозвіл.
Так покажіть мені.
І що вам показати?
Д- ну, покажіть ліцензію.
Номер постанови?
У мене є ваша постанова. Покажіть мені ліцензію, допуск, що ви маєте право.
Ну, вона фізично на бумажці не видається.
Право,
Є постанова ен ка ер е, згідно якої.
право установчі документи ваші, на яких ви правах тут взагалі сидите, як ви займаєте тут оце, е, документи на цю територію, що ви маєте право займати тут, і право установчі документи ваші.
Які? Так, так. Ну, на це є спеціальні органи, які видають ліцензію, які требують кучу документів.
Я одна від народу, одна із народу. Я маю право це все знати.
Так. Маєте, заходите на сайт ен ка ер е, там все написано.
У мене немає сайта ен ка ер е.
Є у вас тут телефон з інтернетом.
Телефон це зовсім наче. У мене немає сайта ен ка ер е ка пе, понімаєте?
Ви паспорт будете давати?
Ні. Ви покажіть спочатку свої правоустановчі документи.
Це у вас яка адреса? Червоний партизан?
Покажіть свої правоустановчі документи спочатку.
Червоний партизан? Хто ви така? Я вас не знаю.
Клоун, дивіться, це Коростишівгаз, клоун Кондратюк.
Клоун. Клоун. Ось прийшов до мене клоун, який не дає свої паспортні дані, не каже, хто він такий.
Не показує навіть свої правоустанови. Так ви розумієте, що тут вони займаються, чим вони займаються? Вони тут сидять непра- неправомірно, нема правоустановчих документів, немає ліцензії, люди не платять взагалі.
Зверніться в определенні органи і вам дадуть. Заходьте сюди, чого ви тікаєте? Ви ж хотіли сюди попасти.
Нема з ким говорити. І з клоунами не говорю.
Ви ж сюди хотіли попасти. Ви ж, ви ж сюди хотіли попасти.
І, і, і з клоунами не говорю.